Почали.
Доброго дня! Мене звуть Золоташко Ярослав. Я учень шостого класу Погребівської гімназії Васильківської міської ради Київської області, вихованець гуртка «Юні дослідники, натуралісти» Васильківського центру дитячої та юнацької творчості. Проєкт вирощування ремонантної полуниці в домашніх умовах. Мета роботи – вирощування ремонантної полуниці у домашніх умовах. Об'єкт дослідження – процес вирощування полуниці. Предмет дослідження – полуниця. Ремонантна полуниця, або як її ще називають полуниця нейтрального світлого дня, відрізняється від звичайної садової суниці тим, що виступ... що вступає в плодоношення двічі або тричі на рік. Уперше в ті ж терміни, що і звичайна полуниця, друге в кінці літа, а втретє уже в середині осені. День перший. Ми висадили кілька кущів ремонантної полуниці в горщик з садовим ґрунтом та встановили фітолампу. Кінець першого тижня. Слідкую за вологістю ґрунту в кош... горщику та температурою, температурою повітря в кімнаті. Ведемо спостереження за рослиною. Кінець другого тижня. Наша полуниця успішно прийнялася і пустила перші суцвіття. Кінець третього тижня. З'явилося багато невеличких квіточок. Потрібно встановити в кімнаті вентилятор або штучно за допом... за допомогою пір'їнки допомогти запилитися суцвіття. Кінець четвертого тижня. З'явилися перші ягідки. На жаль, не всі вони вдало запилилися, і тому деякі з них не зможуть нас порадувати своїми розмірами. Кінець четвертого тижня. З'явилися перші полуниці. Кінець п'ятого тижня. Ми видалили з кущів ягідки, які не вдалося запилити, щоб рослинок були сили на визрівання інших плодів. Спостерігаємо за визріванням першого урожаю. Початок сьомого тижня. Наші плоди полуниці вже достигли, і ми всією сім'єю змогли насолодитися результатом нашого вдалого експерименту. Підсумки. Незважаючи на екстрені відключення електроенергії цією зимою, нам вдалося виростити і зібрати невеликий врожай полуниці в себе на підвіконні. Дякую за увагу!